Чому річки змінюють свої русла? Річки іноді мають звивини, петлі, так звані меандри. І практика показує, що вони можуть мінятися. Річка може змінювати свій шлях та навіть напрям. Географи скажуть, що тут весь секрет в руху земної кори чи навіть силах Коріоліса, що виникає за рахунок обертання планети. Але фізики знають, що у випадку змін петель річок зазвичай тут працюють інші закони природи, які зараз і пояснимо. Коли річка входить в меандр, вона внаслідок відцентрових сил відштовхується трохи в сторону згину, наче людина на авто, яка влітає в крутий поворот. Тоді будь-яка частинка біля дна, та й не тільки біля дна, зазнає різного тиску на свою поверхню. Тиск із зовнішньої сторони звивини більший, ніж тиск із внутрішньої сторони, адже висота водяного стовпа вища із зовнішньої сторони звивини за рахунок відцентрової сили, що діє на потік води. Внаслідок цього формується перпендикулярний круговий потік, що зносить пісок до внутрішньої сторони петлі річки, де він і відкладається, вимиваючись із протилежного боку. Так річки і змінюють свої русла. Але саме цікаве, що це вдалося пояснити Альберту Ейнштейну, коли він пив чай та роздумував, чому заварку під час перемішування чая зносить центр філіжанки. Тут все те саме, відцентрові сили формують різницю тисків і створюють силу дії тиску всередину чашки, формуючи перпендикулярні потоки по всій поверхні, які нагадують витки тороїдального трансформатора. А тертя по дні та сила тяжіння доповнюють ці потоки та стягують чаїнки до центру. Цікаво, правда?